Тема сьогоднішнього уроку – секторна модель економіки, форми суспільної організації виробництва. Економіка певної країни є сукупністю певним чином упорядкованих об'єктів, які ще називають господарськими одиницями, які виконують важливі функції – виробництво товарів і послуг. Найменшими такими господарськими одиницями є підприємства, установи, заклади, наприклад, заводи, фабрики, фермерські господарства, будівельні організації, транспортні підприємства, магазини, школи, лікарні та інші. Господарство країни є досить складним утворенням, як за кількісними показниками, так і за особливостями функціонування та просторовими розміщеннями. Структура господарства – це складне поняття, яке передбачає різні підходи. Порівняно недавно для характеристики структури господарства економіки значного поширення набув галузевий підхід до структури господарства. Галузь господарства – це сукупність підприємств і установ, які виробляють однакову або однорідну продукцію чи надають певні послуги. Виділяють досить багато галузей господарства, кожна з яких виконує свою роль у задоволенні суспільних потреб, у матеріальних і духовних благах. Залежно від виконуваної ролі, всі галузі об'єднано у дві сфери – виробничу і невиробничу. До виробничої сфери належать ті галузі господарства, які, використовуючи різноманітні ресурси, створюють матеріальні речі. Це промисловість, сільське господарство і будівництво. Ця сфера включає також галузі, які постачають створені матеріальні блага споживачам, зокрема транспорт і зв'язок. До виробничої сфери належать також галузі, які продовжують процес виробництва у сфері обігу товарів. Серед них торгівля, матеріально-технічне постачання, заготівля та інші. Невиробнича сфера – це сукупність галузей господарства, які надають послуги нематеріального характеру, безпосередньо населенню чи суспільству загалом. До них належать галузі послуг, галузі соціального обслуговування, галузі органів управління й оборони, галузі, які включають кредитування, фінанси і страхування. Свою діяльність галузі невиробничої сфери здійснюють в установах та закладах. Та нині доцільніше характеризувати структуру економіки країни, використовуючи секторальний підхід. Найпоширенішим є поділ національної економіки на три сектори – первинний, вторинний і третинний.
Первинний сектор – це сукупність галузей економіки, що займаються видобутком сировини і створенням з неї напівфабрикатів. До нього належить сільське лісове господарство, видобування мінеральних ресурсів, а також рибальство. Цей сектор економіки бере свій початок з найдавніших історичних часів, коли головними формами людської діяльності було збиральництво, полювання і риболовля. І з часом на їхній основі сформувалося сільське господарство. До часів промислової революції цей сектор мав ключове місце в економіці країн. Нині цей сектор відіграє важливу господарську роль, проте його переважання свідчить про низький рівень економічного розвитку країни. Суспільство, у якому в первинному секторі економіки залучено до вісімдесяти відсотків економічно активного населення, називають аграрним або доіндустріальним. Вторинний сектор охоплює групу галузей обробної промисловості та будівництва. Це підприємства, що виробляють електроенергію, метали, машини та устаткування, хімічну продукцію, одяг, взуття, продукти харчування тощо. Найбільший розвиток цього сектору в країнах Західної Європи припадає на період з дев'ятнадцятого до середини двадцятого століття. Цьому сприяло використання досягнень науково-технічного прогресу в сільському господарстві, що дало змогу залучити велику частину людських ресурсів на промислових підприємствах. У цей період зайнятість у первинному секторі скорочується на до п'ятдесяти відсотків, а значно зростає частка вторинного сектору. Суспільство, у якому переважаючим є вторинний сектор економіки, називають індустріальним. Третинний сектор економіки набув значного розвитку в епоху науково-технічної революції. Він являє собою сферу надання послуг, транспорт, зв'язок, торгівлю, туризм, охорону здоров'я, освіту, науку, фінансову діяльність тощо. Розвиток цього сектору пов'язаний зі зміною фізичної праці у промисловості на автоматизовану, що дало змогу перерозподілити трудові ресурси. Суспільство, у якому переважаючим є третинний сектор економіки, називають постіндустріальним. Іноді у третинному секторі виділяють додатково ще один сектор – четвертинний, який охоплює інформаційні технології, комунікації, програмування, генну інженерію, маркетинг тощо. Будь-яка галузь господарства представлена сукупністю підприємств або установ, які розміщуються на території країни та функціонують відповідно до особливостей виробничих процесів. Мета будь-якого виробничого процесу – виробництво товарів і послуг установленої якості в необхідних для задоволення потреб людини обсягах. Так, організація виробництва на підприємстві – це вид діяльності, який об'єднує всі складові виробничого процесу і трудову у єдиний процес. Раціональна організація виробництва є запорукою ефективної роботи будь-якого підприємства. Від цього також залежить і його соціальна ефективність.
Основними формами суспільної організації виробництва є концентрація, дисперсія, комбінування, спеціалізація, кооперування та агломерування. Кожна з них самостійна форма організації виробництва, хоча вони тісно взаємопов'язані і взаємозумовлені. Концентрація – це зосередження виробництва на великих підприємствах та зосередження підприємств одного виду діяльності на обмеженій території. Найбільшими перевагами є даного, даної форми суспільної організації виробництва це те, що можна краще оснащити освітніми технологіями, економніше використовувати матеріали і паливо, заощаджувати кошти на транспортних витратах. Скорочуватись, скорочуються витрати на сировину та паливо, що сприяє зниженню собівартості продукції. Концентрація – це оптимальне зосередження виробництва на невеликих підприємствах. І також має недоліки. Збільшує навантаження на навколишнє середовище, створює значні екологічні проблеми, розміщується за межами населених пунктів, додаткові витрати на перевезення людей до місця роботи, ускладнюється процес управління великим підприємством. Комбінуванням називають таку форму суспільної організації виробництва, за якої на одному підприємстві зосереджується виробництво різних видів продукції. Найбільшими перевагами є це, звісно, комплексна переробка сировини на підприємстві, послідовна переробка вихідної сировини, спільність використання енергетичних, транспортних, складських засобів або інших приміщень. Відходи одного виробництва можуть бути використані як сировина для іншого. Спеціалізація – це орієнтація певного економічного об'єкта в загальній системі географічного поділу праці на виробництво благ, що споживають за її межами. Розрізняють три форми спеціалізації – предметну, подетальну та стадійну. Предметна спеціалізація означає, що підприємство виробляє продукцію певного виду від початку до кінця, і за межі підприємства йдуть не деталі, а готові вироби. Подетальна спеціалізація полягає в тому, що окремі підприємства виробляють різні деталі і вузли, потім їх збирають на спеціальних складських заводах і виготовляють з них готові вироби. Вона найбільш поширена в машинобудуванні. Технологічна спеціалізація – це послідовне виробництво напівфабрикатів, деталей чи вузлів на різних підприємствах, кожне з яких виконує певну стадію обробки або ж спеціалізується на окремій стадії технологічного процесу. Кооперування виробництва – це процес встановлення виробничих зв'язків між різними спеціалізованими підприємствами, які спільно працюють над виробництвом складної продукції. Наприклад, для виробництва автобуса необхідні деталі, що виготовляють кілька сотень спеціалізованих підприємств. Вони постачають ці деталі на складальне підприємство, яке випускає готову продукцію.
Про ступінь розвитку кооперування виробництва в межах окремих гігантських корпорацій свідчить те, що окремі деталі, вузли автомобілів для корпорації General Motors постачають майже сорок тисяч дрібних і середніх підприємств. Агломерування – це процес утворення тісних економічних зв'язків між підприємствами на основі спільної інфраструктури в межах відповідної міської агломерації. Найбільш ефективним є їх розміщення у великих містах. Агломерування полягає в зосередженні незалежно одних від одного підприємств і установ в межах окремих населених пунктів або промислових зон, які називають індустріальними парками.